Розглянемо гарячі клавіші та їх комбінації для виклику найбільш вживаних меню. Перша комбінація — це Shift-S. Як ми бачимо з назви, це виклик меню прив'язки. Для прикладу перемістимо наш об'єкт G X, Shift-S і оберемо, наприклад, такий пункт, як вибраний об'єкт до курсора. І ми бачимо, що центри об'єкта і центри курсора співпали. Інші пункти меню служать приблизно для того ж. Наступна гаряча клавіша Z служить для вибору режиму перегляду. Ось звичайний режим, каркасний режим, режим перегляду матеріалів і режим перегляду при рендері. Наступна комбінація Ctrl-Tab служить для вибору режимів роботи. Тобто ми зараз в об'єктному режимі, ось він представлений. Режим малювання ваги, режим малювання по вершинах, малювання по текстурі, режим редагування і скульптурний режим або режим скульптингу. Ось ми переключаємося у відповідний режим. Це ми можемо змінювати і ось в цьому меню. Комбінація Shift-O – це різноманітні режими пропорційного редагування. Те ж саме ми можемо змінювати, якщо ми ось тут натиснемо, і ось ці режими всі тут є. Натиснемо О, щоб вимкнути цей режим. Наступна гаряча клавіша — це крапка, але не на нумпад клавіатурі, а на звичайній, при англійській розкладці клавіатури. Це режими роботи або меню режимів роботи з центром трансформації об'єкта. Те ж саме можна знайти ось тут. Також, якщо ми натиснемо кому при англійській розкладці клавіатури, то у нас виникає меню орієнтації трансформації об'єкта. Це меню також можна знайти ось тут. Наступна комбінація Alt-W. Це меню зміни інструмента вибору. Те ж саме буде, якщо ми лівою кнопкою миші натиснемо ось тут, затримаємо і побачимо те саме меню.